Починаємо робити щось надзвичайне. Будемо робити з "Жигуля" трьохкольосний мотоцикл. Знімаємо акумулятор. Перевертаємо "Жигуля", ложимо такі скати, щоб сильно не пом'яти його, і розкручуємо. Знімаємо моста. Будемо тако зварювати його. Винімаємо старого моторчика, чистимо. Ось таку зв'язочку поставимо на моторчик електричний. Буде у нас електричний трьохколесний муравей. Так, зваримо. Установимо на коробку передач жигульовську. От, вроді би рівно получилося. Приварюємо кріплення для коробки передач. Прикручуємо зразу. Ось таку раму зробили. Вже на щось похоже робиться. Непогано виходить. Укріпляємо. Добре заварюємо. Приварюємо ще тут таке. Сюди буде подшипник. Зрізаємо кусок коробки для моторчика електричного, щоб не мішало. Ось так. Зверху поставимо мотор. І так буде крутити. Моторчик у нас на 3 кВт, 72 вольти. Контролер 3 кВт.
Вирізаємо під мотор кріплення, бляху, щоб мотор туди закріпити. Сверлим дирки під мотор, під кріплення. Вирізаємо, так, щоб можна було цепок натягувати. Тестуємо. Ось непогано так виходить. Мотор круте. Укріпляємо. І ось так, такий у нас результат. Може мотор натягувати цепок. Невеличкий тест-драйв. То в нас буде, щоб ноги ставити. І робимо кузов. Так непогано виходить, болотники типу. Такого бортика зробили, щоб відкривався. Защолочки такі, щоб закривати, щоб тримався борт. Фаркопа приварили. Можна щось тягнути ним. От прицеп оцепили, тягне. Тягне хоч би що, навіть не чувствує. Завдяки коробці передач, першу передачу і тягне нормально.